Привіт! Якщо ти тут, то це означає, що тебе цікавить трейдинг і що взагалі трапляється за лаштунками ринку. Сьогодні я розвію міф про те, що трейдинг – це якісь легкі гроші. В цьому відео буквально за 5 хвилин я поділюся з тобою своїм п'ятирічним досвідом в сфері трейдингу. Я не тільки буду говорити про успіхи і прибутки, а ще й про стрес, нерви і втрати грошей. Все буде дуже цікаво і коротко. Тож, давай починати. Окей, розпочнемо з того, що багато людей думають, що трейдинг – це мільйон на вчора, і починають підвищувати ризики, в результаті чого починають зливати кошти і втрачати свої депозити. Взагалі, трейдинг може приносити дуже гарні прибутки, але якщо робити все поступово зі стратегією та не включаючи в хід емоції. І також цьому я вчу своїх учнів, які щодня відкривають і закривають просто шикарні угоди з дуже крутим результатом. Якщо ви теж хочете потрапити на навчання і зрозуміти, як ви можете заробляти на трейдингу і також на інших інструментах заробітку на криптовалютному ринку, то заповнюйте анкету передзапису в описі під цим відео. Ну і тут в мене є встрічне питання. А чи знаєш ти взагалі, що на крипторинку є величезна кількість різних інструментів для заробітку? Комусь підходять більш довгострокові інвестиції, да, і формування спотового портфелю. Комусь ф'ючерси, тут вже швидкіші угоди і більші ризики. Комусь підходять токен-сейли, якщо людина хоче стати раннім інвестором в проєкт і вірить в технологію. Дехто віддає перевагу стейкінгу і копітрейдингу. Ну, якщо у людини немає багато часу для аналізу ринку та торгівлі, але вона хоче зберігти і трішки примножити свій капітал і обійти інфляцію. Тож я твердо переконана в тому, що будь-яка людина знайде для себе той інструмент заробітку, який підходить саме їй. Але в кожному з цих інструментів є одне але. Навіть найприбутковіший спосіб заробітку на крипті, ну, знаєте, якщо я вам дам якийсь грааль, може бути збитковим через відсутність контролю емоцій. Тож тут найголовніше навіть не навчитися аналізувати. Так, звісно, аналіз – це дуже важливо, але найважливіший аспект – це якраз таки контроль своїх емоцій. Тож, якщо говорити саме про трейдинг, то це гра вдовгу. Як би сумно це не звучало, тому що люди зазвичай думають, що трейдинг – це швидкі гроші.
І так, звісно, там можна швидко заробити, але можна так само швидко і втратити. Тож, якщо ви для себе ставите ціль заробляти на дистанції, наприклад, кожного місяця робити там плюс 10, плюс 15%, то це буде набагато краще, ніж за один місяць зробити x100 до свого капіталу, а потім все злити під нуль.
I am having a very bad day.
Ну а тепер давайте я вам трішки розповім про свою історію і як взагалі відбувалися мої перші дні трейдингу. Як ви знаєте, то коли я починала, тоді взагалі не було ніяких курсів, навчань, експертів, менторів і так далі. І мені приходилося годинами дивитися відео на YouTube і самостійно в цьому розбиратися. Як аналізувати графік, як аналізувати новинний фон, як користуватися терміналом. І я буквально методом тику це все робила і поступово покроково розбиралась. Також я дуже-дуже боялась починати торгувати з реальними грошима. Тож я якраз таки починала все з деморахунку. Що взагалі таке цей деморахунок? Деморахунок – це торгівля на несправжні гроші. Тобто у вас на балансі з'являється сума. Це може бути тисяча, 10, там 100 тисяч доларів. І ви можете на неї торгувати. Ви можете або заробити, або щось втратити, але це будуть лише цифри на балансі. Тож, по факту, ви нічого не можете втратити, але і з іншого боку нічого не можете заробити. Звучить дуже безпечно, правда? Це так. Але в мене в певний момент почався синдром демо-рахунку. Тобто, коли я починала вже торгувати на справжні гроші, то, по-перше, для мене це було дуже важко і дуже страшно, навіть не дивлячись на те, що я вже якось навчилася торгувати на демо. І по-друге, всі угоди, які були, скажімо так, в мене в голові, да, тобто які я відкривала на цьому демо-рахунку, в мене були в плюс, ну, не всі, а майже всі. А на справжньому депозиті були в мінус. Хоча методологія аналізу і входу в угоду, да, там відкриття, закриття була абсолютно ідентичною. Ну і тепер давайте ж поговоримо про мої найбільші фейли.
Ready, go!
Буду казати все, як є, і взагалі я ніколи цього не приховую, але в певний час я втратила близько 50 тисяч доларів. Якщо ви ще не дивились ось ці відео, то дуже раджу їх подивитися, щоб, ну, хоча б не повторювати мої помилки. Тому що, знаєте, взагалі 50 тисяч доларів – це, ну, нова машина, або там якийсь завдаток за новий будинок і так далі. І якщо згадувати, да, всі втрати, всі мінуси, всі збиткові угоди, то на думку приходить лише одна помилка – через емоції. Кожного разу я починала дуже гарно торгувати, да, тобто в плюс, дуже класні угоди закривала, і потім я відчувала себе начебто богом трейдингу, начебто в мене все вийде, не треба аналізувати, можна підвищувати ризики і так далі. І кожного разу траплялась ліквідація.
І кожного разу я думала, що ні, такого не може зі мною бути. Як це взагалі трапилося? Чому я там не поставила стоп? І коли я згадую, то в мене, знаєте, ну, голова начебто була в тумані. Я просто не розуміла, навіщо я таке роблю і як я до цього прийшла. І кожного разу після своїх таких великих втрат я робила собі перерву на декілька місяців і думала, що трейдинг не для мене. А ось просто я не створена для цього трейдингу на криптовалютному ринку. Але знов-таки через 1-2 місяці в мене от начебто руки самі тягнулися до графіків. Тому що я впевнена, що кожна людина, яка колись торгувала і отримувала якісь класні результати від торгівлі, то вона більше не зможе це кинути. З одного боку, це може бути проблема, якщо ви це робите неконтрольовано, але з іншого боку, це ж насправді та сфера, яка вам може приносити дуже гарні прибутки, якщо все робити правильно. Адже трейдинг – це, як я вже говорила раніше, це гра вдовгу. Да? Це, знаєте, як марафон, а не 100 метрів спринту, де ви повинні дуже швидко пробігти на швидкість, там хто краще і так далі. Тут виграє той, хто лишається останній в грі і лишається зі своїм депозитом. Ну і тепер прийшла частина розповісти вам про переломний момент, який нарешті допоміг мені зрозуміти свою стратегію, зрозуміти, як мені краще торгувати, що мені не треба робити, і після якого я вже без ліквідації декілька років. Після останньої своєї великої втрати я зрозуміла, що треба щось змінювати, що трейдинг – це не казино, знов-таки, це не мільйон на вчора, як багато людей думають. І навіть зараз в мене іноді з'являються такі думки, але я їх просто навчилася контролювати. І для себе я створила таку стратегію, де я ось просто максимально обмежую собі ризики, що навіть якщо в мене є якийсь соблазн, да, там на більшу суму відкрити угоду з більшими плечима, то я просто не можу цього зробити. І, відповідно, не можу втратити великі кошти. Яка в мене зараз стратегія? Я зазвичай торгую з ризиками 1% на угоду. В найгіршому випадку, якщо мене виб'є по стопу, да, я втрачу, то я не можу втратити більше, ніж 1% від депозиту. Відповідно, щоб злити повністю свій депозит, мені треба відкрити 100 угод поспіль в мінус. А це, ну, навіть по теорії вирогідності важко зробити. Навіть якщо ви просто підкидуєте монетку і рандомно відкриваєте угоду на зростання або на падіння, то з таким ризиком в 1% і з правильним співвідношенням Тобто ризику до прибутку. Якщо у вас на ризик іде 1%, то на прибуток іде 3%. Да? Тобто ось таке співвідношення 1 до 3. І да, якщо притримуватися такої стратегії, то втратити реально буде важко. Ну і також, якщо в мене накопичується досить велика сума саме на ф'ючерсному рахунку, то я її ребалансую в спот. Тобто я виводжу прибуток з ф'ючерсів, купую на цей прибуток монетки собі на спот, на більш таку середньострокову, довгострокову перспективу. І ці монетки я закидую в стейкінг. Фіксований або не фіксований, щоб отримувати на мої спотові монетки ще більше прибутку. Ну і коли я почала, скажімо так, використовувати цю систему, тобто виводити гроші і обмежувати ризики, то в мене більше немає таких зливів. Так, звісно, якусь угоду можу закрити по стопу, але це ж буде 1% від депозиту. Навіть якщо я закриваю 5 угод поспіль в мінус, то це всього мінус 5% до депозиту. З іншого боку, сам депозит росте не настільки швидко, да? Тому що, наприклад, якщо ми беремо ризик на угоду 1% і прибуток 3, то за угоду ви максимум там можете зробити плюс 3% до депозиту. Знов таки, якщо у вас невелика сума, якою ви торгуєте, то це буде, ну, не дуже приємно в доларовому еквіваленті. Але якщо на дистанції ви збільшуєте свій депозит і постійно торгуєте в плюс, тоді це просто шикарні результати. Ну і також ще один аспект, який мені дуже допомагає, це аналіз своїх угод. Тож дуже важливо завжди вести свій трейд-щоденник і розуміти, навіщо ви відкриваєте там одну угоду, другу, третю і так далі. Які у вас монетки краще виходить торгувати, які гірше, які фактори для входу ви використовуєте, в яку частину доби вам краще заходити в угоди, там зранку, ввечері і так далі. І коли у вас вже є цей аналіз, то ви можете робити саморефлексію і покращувати свою стратегію. Тим самим ви зможете вчитися на своїх помилках, а не просто обурюватися, що у вас вони існують, тому що вони, ну, посправді існують у кожної людини. Ну і тепер давайте узагальнимо мою історію і, скажімо так, лайфхаки та поради новачкам, якими я можу поділитися, виходячи зі свого п'ятирічного досвіду в трейдингу. Перша і найважливіша порада – це контролюйте свої емоції, як позитивні, так і негативні, як страх, так і жадібність, да, там ейфорію і так далі. А другий факт – це майте чітку стратегію, по якої ви рухаєтеся. Тобто ви повинні собі приділити декілька годин на день, протягом яких ви аналізуєте ринок, протягом яких ви вчитеся, протягом яких ви торгуєте. Третій момент – це ризик-менеджмент. Завжди обмежуйте собі ризики І робіть це таким чином, щоб ви не втрачали занадто багато від свого капіталу. І з іншого боку, також прорахуйте свої ризики таким чином, щоб якщо у вас невеликий капітал, то щоб ваш прибуток був теж приємним. Четвертий пункт – це завжди робити аналіз і саморефлексію. Після того, як ви закрили угоду, то записуйте її в свій трейд-щоденник і намагайтесь зрозуміти, що ви зробили гарно, а що ви зробили погано. І знов-таки вчитеся на своїх помилках і робіть висновки з кожної своєї угоди. Ну і п'ятий, останній і найважливіший пункт зі свого досвіду, який я хочу вам розповісти, це те, що трейдинг – це гра вдовгу. Чим довше у вас виходить тримати стабільні результати на дистанції, тим краще буде для вас і для вашого капіталу. Адже таким чином ви зможете з урахуванням магії складного відсотку робити просто шалені результати. І взагалі кожна людина, яка приходить з бажанням стати мільйонером там через 10 років, в неї це виходить робити. А людина, яка приходить з бажанням стати мільйонером не вчора, в неї виходить тільки зливати свій капітал. Отже, 5 років мого досвіду мені допомогли зрозуміти, що трейдинг – це марафон, а не спринт. І тут важлива не швидкість, а постійність. До величезних цілей можна дійти маленькими кроками. Ну і також не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні відео. І також, звісно, пишіть в коментарях, про що б ви хотіли наступні випуски, щоб таким чином ми з вами створювали контент разом. З вами була Katia Crypto. До зустрічі в наступних відео.